Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 012, шорти чоловічі зі знижкою в 11,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,8 долари, вага мішка 23 кг, вартість мішка 64,4 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 012, шорти чоловічі. Достатня кількість хороших ходових розмірів. Ціна за 1 кг становить 2,8 долара, вага 23 кг, вартість мішка 64,4 долара. Зустрічаються фірмові моделі Reebok, Nike. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Встигніть придбати один із запропонованих мішечків шорт чоловічих під кодом 012. Зараз вашій увазі представлені шорти чоловічі, код даної позиції 012 за зниженою ціною. Знижка становить 11,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг 2,8 долари, а вартість мішка 64,4 долара.
З вами була текстильна група Kawlatex.